Законодавство є заборона на проведення будь-якої пішої ходи в Хмельницькій області.
Заборони їм не писані. Близько двох тисяч вірян УПЦ МП днями вирушили в пішу хресну ходу від Кам'янця-Подільського до Свято-Успенської Почаївської лаври. Вздовж усього шляху вірян УПЦ МП супроводжують працівники поліції. У чоловіків перевіряли документи. Рада оборони Хмельницької області заборонила проведення масових релігійних заходів, зокрема походів та демонстрацій. В обласній військовій адміністрації зазначають, уважно слідкують за ситуацією та роблять усе, аби запобігти можливим провокаціям від порушників.
Такі заходи вживаються з метою недопущення провокацій та використання подібних ситуацій рашистами, а також для збереження життя і здоров'я наших людей.
Як зазначає релігієзнавиця Людмила Филипович, хресна хода – традиційне явище, приурочене до християнського свята Успіння Пресвятої Богородиці, що відзначають наприкінці серпня. Саме воно не несе нічого лихого, а навпаки згуртовує людей. От тільки зараз такі зібрання зовсім не на часі, та й наражають на небезпеку не лише вірян, а й тих, хто супроводжує колону.
Крім того, що туди люди йдуть дорослі, які несуть відповідальність за своє життя перед Богом, вони ще з собою тягнуть дітей малолітніх. А те, це взагалі вже злочин, я вважаю. Якщо ти своє життя не цінуєш, то ти хоч поцінуй життя е, малої дитини, яка не може приймати рішення.
До того ж під питанням залишається, що саме говоритимуть вірянам УПЦ МП та за що і кого вони молитимуться. Бо ж неодноразово у своїх проповідях настоятелі проросійських храмів виправдовували дії росіян та навпаки звинувачували у всьому українську владу. Окрім того, цьогорічною ходою московський патріархат імовірно хоче показати – у них досі є п'ята колона.
Чи буде там звучати лише тільки чисто релігійні проповіді, чи буде там присутній якийсь політичний, скажімо, аспект, коли будуть знову валити все на нашу українську владу і казати, що от бачите, влада переслідує нас за віру, що ми як первісні християни маємо відстоювати чистоту нашої віри і так далі.
На докази довго чекати не довелося. В однієї з учасниць хресної ходи помітили заборонену георгіївську стрічку. Щодо жінки склали адмінпротокол.
Показую, ленточка Григорівська. Ой, ой-ой-ой.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.